Російська Україна — реальність, в якій ми живемо, реальність, в якій ми змушені жити, реальність, в якій нас змушує жити ця влада чужинців, влада не українців, не етнічних українців при владі, яка нас змушує жити в російському просторі. Був я тепер у відпустці, мав потребу скористатися своїм паспортом, мав можливість знову нагадати собі, що в мене паспорт дублюється клятим росіянським язиком. Ну навіщо тою гидотою має дублюватися мій паспорт? Тут маю купу людей, які мої побратими, які мають військовий квиток Совєтського Союзу, які взагалі там все росіянським язиком, і серп, і молот, і звізда. Їду з відпустки, купив квиток проїзний. Прошу, проїзний квиток. Все написано клятим росіянським язиком продубльовано. Ну що це таке має бути? І це не є старі запаси. Пише, що виготовлено ТОВ «Друкарський дім», 2023 рік, третій квартал. Третій квартал виготовлено. Ну що це таке має бути? Ви, чужинці, які дорвались до корита українського, грабуєте Україну, то вже хоч маєте елементарну повагу до українців. Ну видаліть вже той клятий росіянський язик з публічного простору. Він не має жодного статусу в Україні. Заберіть його геть. Ви вже спромоглися за той час ухвалити англійський язик як другий державний в Україні, а ви ще російського не позбулися. Та що ж ви за така погань? Заберіть геть то все російське лайно.